Сьогодні, 12 лютого, відбулося ПОВНОЛУННЯ о 13:54 за всесвітнім часом, о 15:54 за київським часом. Саме в цей час Сонце і Місяць стояли один навпроти одного. Сонце в 25 градусі Водолія, а Місяць в 25 градусі Лева. Це вісь Лев-Водолій. І Сонце буде висвітлювати теми та питання, які стосуються сфер Лева, тому що там знаходиться Місяць. Лев символізує силу особистості, харизму, впевненість в собі, лідерство, індивідуальність. Левом управляє Сонце, а Сонце в Астрології – це наше его, наша особистість, наше самовираження, творчість. Енергії в період ПОВНОЛУННЯ дуже яскраві і теми змісту призначення нашого життя, теми того, як ми можемо виражати себе, показувати світу, суспільству, будуть ставити перед нами запитання. Чи приносить нам радість те, чим ми займаємося? Чи надихає нас? Всі ми знаємо, що без радості ми не отримаємо натхнення, без радості не буде здоровим серце, без радості ми не зможемо реалізуватися в повній мірі. У ПОВНОЛУННЯ у Леві нам висвічуються ті місця, де в нас є проблеми із самовираженням і цілісністю нашої особистості. В ПОВНОЛУННЯ зазвичай відчувається ясність в деяких процесах, розпочатих раніше. Ми можемо побачити результати роботи, яку виконували. Деякі питання набувають стабільності. В період ПОВНОЛУННЯ у Леві нам необхідно поновити свій погляд на об'єкти нашої радості та кохання і знайти те, що нас дійсно радує на цьому етапі життя. Тому що лише те, що відповідає нашому внутрішньому запиту, викликає у нас почуття радості. В цей період уважно прислухаємося до підказок та знаків, які траплятимуться нам, до своїх емоцій і внутрішнього життя. Вони зазвичай приходять до нас, ці підказки, різними способами, через якісь обставини життя, через підсвідомість, через розум. Чи знаходимося ми на своєму шляху, чи хочемо щось підкоригувати.
Саме ті цілі, які є нашими істинними, а не чужими, навіяними ззовні. І саме ПОВНОЛУННЯ у Леві пробуджує творчу енергію, наші амбіції, бажання змінюватися зсередини і ззовні. Ми хочемо краще та яскравіше виглядати, показувати світу свої таланти та здібності, більше спілкуватися. Тому в цей період дуже добре запускати рекламні кампанії, проводити презентації, демонструвати свої таланти та здібності. Управителем сьогоднішнього ПОВНОЛУННЯ є Сонце, тому що Сонце управляє знаком зодіаку Лев. І великою перевагою цього періоду є величезна кількість енергії. Тому важливо вірити в свою силу, активно діяти, щоб відбулися зміни в житті на краще, щоб здійснилися мрії, які здаються недосяжними. Краще дотримуватися балансу, не лінуємось і враховуємо інтереси інших людей. В карті ПОВНОЛУННЯ ми маємо напружену фігуру Тау квадрат, який складається з опозиції Сонця і Місяця і двох квадратур, які спрямовані на Уран від Сонця і Місяця. Вершиною Тау квадрату є Уран. Це планета-революціонер, який приносить різкі зміни. Уран приносить те, що ніхто не може передбачити і очікувати. Тому, дивлячись на карту ПОВНОЛУННЯ, ми можемо припустити, що щось надзвичайно неочікуване увірветься в наше життя. Уран вважається королем змін. І якщо Уран береться за зміни, то вони можуть бути рішучими, інколи радикальними. А ми по своїй людській природі хочемо, щоб усе було стабільно, а це зазвичай дає застій, болотце, нудьгу. І так як конфігурація напружена, то відбувається трансформація, процеси очищення, відходить все віджите. І ці 2 тижні від ПОВНОЛУННЯ до НОВОЛУННЯ наступного принесуть щось нове. Відбувається потужне вивільнення від старих проблем, речей, залежностей, від стосунків, які вже не мають перспективи, від відносин, де ми не можемо себе вільно проявляти. І, звісно, в кожного буде щось своє. Оскільки ПОВНОЛУННЯ відбувається в Леві, то і звільнятися потрібно від того, що заважає нашій особистості, нашому самовираженню, заважає нашому щастю. Не триматися за старий світ, поновлювати свою свідомість, думати незалежно і самостійно. Ось Фон цього повнолуння. А тепер заспокоюємось, робимо глибокий вдих та видих і повторюємо декілька афірмацій. Я легко долаю всі перепони на своєму шляху. Я знаю, що нічого не відбувається випадково. Всі випробування, які посилає мені життя, необхідні для мого блага. Це уроки, і проходячи через них, я стаю сильнішим, сильнішою, мудрішим, мудрішою, набуваю досвіду. Мені дано необхідні сили для того, щоб я міг, могла гідно пройти всі випробування та подолати труднощі. Мені все по плечу. Добро та любов осяюють мене. Добро та любов – це те, що я несу у зовнішній світ. Я нейтралізую зло самим своїм існуванням. В мені стільки світла, що будь-які тіні біжать геть і не ризикують навіть наблизитися до мене. Дякую, друзі, за вашу увагу, підтримку. Всіх вам благ, Всесвіту, спокою, впевненості, успіху у всіх ваших земних справах.